Я українець, не чорт, не ікона. Я буду бити навалу до скону. Ти прийшов до мене з мечем, відріжемо тобі голову іржавим ножем.
Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках. Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках.
Тобі не подобається наша мова, живеш за закликами Соловйова. Краще вже сам пакуйся в труну, тут ти отримаєш ще біль готовий, ну. Ти думав просто вкрасти у нас унітази, тепер лежиш в госпіталі з проказою. Ти думав, що Київ за 3 дні, тепер по тобі працюють хлопці міцні.
Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках. Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках.
Ти думав, що в Україні живуть нацисти, озирнися навколо, потворо, чи вистоїш. Усі міста і євреї місні хочуть знищити тебе в жорстких замісах. Ти думав привезти бабі приставку, привезеш лиш відсутню кінцівку, гниючу, вонючу і вже не працюючу, ледачий, противний, безвольний, мігруючий.
Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках. Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках.
Ти думав, що ти це один з тих, що добрий, хороший, мирний, не воюючий. Можеш у блогах нам насипати, що всі росіяни не насправді вонючі. Але ми все чуємо з кожного рота. Пішла і піде на штурмова рота. Ви всі, всі однакові, чортом помазані, безсилі і агресивні, жалібні блазні. Тому я усе життя на вас потрачу, хуячу, стріляю, на складі батрачу. Але я працюю для вашої смерті, щоб ваші герої були як котлети.
Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках. Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках.
Колись це напевно і справді скінчиться, і на Донбас повернуться старі принці. Але сам головне в душі тримати, які вони робили нам каземати.
Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках. Донбас — Україна, суко, а ти здохнеш в жорстких муках.